Всім привіт! На зв'язку JeyDee, і сьогодні ми поговоримо про моє робоче місце, а саме про сам ПК та всю мою периферію, яку я використовую для монтажу відео та стрімів на моєму Twitch каналі. Посилання на нього ви зможете побачити в описі під цим відео або ж знайти в пошуку за нікнеймом, який ви бачите в нижньому правому кутку. А якщо додивитесь це відео до кінця, то зможете побачити, як вайбово та атмосферно це виглядає ввечері. Ну я ж казав. В кінці. А зараз ми поговоримо про ПК та всі його комплектуючі. Не буду сильно загострювати на цьому увагу, адже, по-перше, відео не тільки про це, а по-друге, я не хочу навантажувати вас лишньою інформацією про всі детальні характеристики. Тому саме зараз ви зможете побачити всі мої комплектуючі з назвами та актуальною ціною на сьогоднішній день. Тому просто зручніше сядьте і спостерігайте за цим. На рахунок клавіатури, вона мені дісталась від мого молодшого брата, і не дивлячись на те, що їй вже біля 3 років, вона мене влаштовує у всіх планах. Роль клавіатури виконує, а звук ви можете почути прямо зараз. Цей пацюк мені також дістався від брата. Говорити тут в принципі немає про що, хороша провідна мишка, має красиву RGB підсвітку та хороший сенсор. Кому цікаво, зірвати мені жодного разу так його і не вийшло. Єдиний мінус, який хочу підкреслити, це провід, адже він постійно має десь зачепитись і це неймовірно бісить. Щодо моїх навушників, то все просто, це Hator, хороший український бренд. Подарила мені їх моя дівчина, і тут, на відміну від миші, провід мені абсолютно не заважає. Ще один представник Hator – це мій мікрофон. Дуже хороший варіант, і обзор з усіма порівняннями я викладу в наступних відео. Також дуже важливий, на мою думку, атрибут для стрімів – це, звичайно, камера, і на неї я також зніму детальний обзор чуть-чуть пізніше. В якості освітлення поки що у мене виступає звичайна лампа, але з Китаю уже пливе софтбокс, який, звичайно, в рази покращить якість картинки.
Також щодо покупки свого ПК я обновив свій старий Xbox, яким на даний момент користується моя дівчина. Використовуємо ми його для сингл ігор або ж для кросплатформних. До прикладу, граємо разом в Fortnite. В подальшому планую проходити на стрімах ігри, щоб не нагружати і так нагружену систему. Ну, а зараз, як і обіцяв, покажу вам, як круто це виглядає ввечері. Для більшого занурення в цю атмосферу я взяв кайфовий біт, який зробив мій хороший друг. Посилання на його SoundCloud зможете знайти в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Because you
Ну що ж, на цьому моменті всім дякую за перегляд. Сьогодні я вперше спробував монтувати саме на комп'ютері. Тому, якщо будуть якісь зауваження щодо монтажу, буду дуже радий побачити їх в коментарях. Таким чином, разом з вами я зможу покращувати свої навички, і я впевнений, що ми вийдемо на дуже хороший рівень. Підписуйтесь на цей канал, тут будуть виходити дуже багато цікавих відео. Буду вдячний, якщо поставите лайк та залишите фідбек в коментах. Також нагадую, що я дуже часто проводжу стріми на платформі Twitch, там ми можемо з вами поспілкуватись поближче. Розвиваємо українське разом, до зустрічі!